Запобігти важкій хворобі сказу серед диких тварин на Закарпатті намагається головне управління Держпродспоживслужби. Виконуючи програму по забезпеченню стабільної епізоотичної ситуації проти сказу, яка була впроваджена в життя за рахунок коштів Європейського Союзу, три літаки, базуючись неподалік села Олешник, що на Виноградівщині, проводять так звану вакцинацію диких тварин.
Дана вакцинація проводиться на території України від державного кордону з країнами Євросоюзу на глибину 100 кілометрів і направлена для того, щоб забезпечити стабільну епізоотичну ситуацію по сказу поблизу кордонів Євросоюзу.
Вакцинація проводиться за допомогою трьох літаків Ан-2. На їх борт в пакетах завантажується вакцина, після чого пілот, піднімаючись на висоту від 1,5 до 2,5 тисяч метрів над землею, в залежності від місцевості, за допомогою GPS-навігатору летить по назначеному маршруту. Скидає ж саму вакцину спеціальний прилад, який відмічає інтервал та зберігає інформацію щодо місця вакцинації, яку потім наносять на карту. Загалом на один квадратний кілометр викидають близько 25 штук вакцин.
Літаємо і в горах, Говерла, там Чорногорський хребет, потім Піп Іван, там Мармароський, теж так само літаємо біля кордону. Скидаємо, ну, в залежності від заказчика, який він каже, маршрут брати. Тобто є маршрути, виходимо галсами, різниця 500 метрів, є різниця 1000 метрів. Тобто між галсами цим виходимо загонним способом.
Як розповідає керівництво компанії виробника вакцини, вона покрита спеціальною поживною принадою, яка заманює тварин. Далі при укусі спрацьовує спеціальна капсула із вакциною, яка повністю покриває ротову порожнину хижака, після чого тварина захищена від сказу.
Принцип такий, що якщо тварина знаходить, поживна принада має дуже специфічний запах, прокушує, роздавлює блістер, який знаходиться з діючою речовиною, так? І антиген, діюча речовина, розповсюджується в ротовій порожнині, це і всмоктується в організм. Це рівноцінно, що зробити ін'єкцію.
Також виробник наголошує, вакцина не несе ніякої загрози життю та здоров'ю людини і свійським тваринам, які можуть знайти її в закарпатських лісах і не тільки. Адже звідси літаки також охоплюють Львівську, Волинську, а також частину Івано-Франківської та Рівненської областей. Сама ж програма діє з 2012 року та застосовується два рази в році – весною і восени.